Як зробити зі спільноти достойних людей стадо овець? Доволі просто. Спершу треба лише трохи порушити їхні кордони. Наприклад, змусити погодитися робити якусь дурню, називати вибух хлапком, скасувати парад військових на День Незалежності і так далі. Треба, наприклад, козака Гаврилюка, який за всіх нас терпів ганьбу від ворога, виставити гидким, тупим і нікчемним. Потім треба зайти вже на їхню територію більш нахабно, наприклад, змусити плюнути в свої святині, ржати з армії під час війни, пошутіть про голодомор, випустити беркутів убивць Небесної Сотні. Потім треба кинути вмерти в муках когось із військових, а іншого демонстративно по безпреділу посадити. А в релігійному плані, наприклад, от якщо лавра в користуванні мракобісів РПЦ ФСБ, то треба нічого із цим не робити. А от далі, якщо стадо овець із цим всім погодилося, воно прийме будь-якого Шуфрича в Олімпійський комітет, Трухіна в парламенті, Мецгера в комітеті по відбудові житла і так далі. Стадо ржало і не відчувало, як втратило гідність. І те, що воно не могло уявити в 2015-му, стане його реальністю в 2022-му. І залишиться лише сконструювати секту з сяючим месією на горі, який з-за вівтаря виголошує вечірні проповіді, і транслювати овечкам власну мораль. І все. Ввечері вони включать марафон і почують, що корупціонерів в країні більше немає. Ця технологія доволі проста. Проста, як у казці про лисичку, яка кладе спершу одну лапку, а далі ти вже викинутий з власної домівки. Угу. Щоби протидіяти цій технології, треба чітко вибудовувати свої кордони і карати за кожне їх порушення. Це важко зробити, коли тебе вже привчили, і ти змирився, що ти не маєш ні кордонів, ні права на них, але змирятися не треба. Треба чекати можливості пригадати їм усе. Слава Україні! Переможемо!